В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І Христос воскрес! Цей уривок Євангелія від Луки є одним із моїх улюблених уривків. Хоча всі уривки Євангелія, вони є гарними, вони тими, які надихають, які навчають. Але цей якось по-особливому, напевно, по тій причині, що щось є подібне для мене, те, що я знаходжу у цих двох учнях. Якщо ми так пороздумовуємо над цим уривком Євангелії і побачимо цей уривок Євангелії, то ми чуємо, що ці двоє учнів, які йшли до Емаусу, потім вже після пізнання Христа вернулися, у них, е, який настрій був у них? Хто, хто це чув? Який був настрій? Що вони раділи, журилися, переживали? Вони сумували, вони переживали, вони були стривожені. І дуже часто, знаєте, бо це чому ж ще, напевно, мені так близьке цей уривок Євангелії, тому що він завжди мені нагадує нашу літургію. Я це не один раз вже підкреслював, наскільки цей уривок Євангелії є подібний до нашої літургії, але це згодом. Але перше, що дивіться, які ми приходимо на літургію. От коли ми приходимо саме на літургію, ми приходимо звідки? Ми приходимо з свого, своїх домів, де ми дуже часто зустрічаємося з різними проблемами. Різного характеру, суєти, можливо, в сім'ї не зовсім порядок, можливо, з власним життям не так, у світі проблеми, всяка така певна нервозність, тривожність. І ми приходимо, так, ми приходимо на цю літургію дуже часто так, як і ці тоді, коли йшли на зустріч із Христом. Тривожні. І потім що се відбуває? Ісус Христос їм являється. І перше, що мене сьогодні, сьогодні саме я зауважив, що Ісус Христос описує Євангеліст Лука, Він ішов біля них. Він став біля них іти. Якщо ми візьмемо весь уривок Євангелія, то ми так само побачимо, побачимо цей момент, що Ісус Христос усюди бачить людину, тобто бачить тебе. Він хоче бачити тебе. І Він хоче бачити тебе біля себе. Потім другий момент, що відбувається в цьому уривку, Ісус Христос починає розмовляти з цими двома. Що таке розмова з Ісусом? Що таке розмова з Богом? Як ми це називаємо? Молитвою.
Ми постійно кажемо, нащо йдеш до церкви? Ну йдемо молитися. Прославляти Бога, дякувати, тобто виявляти всі види молитви, які є. Потім третій момент, що відбува... другий момент, що відбувається, Ісус вияснює їм Писання. Що тепер відбувається? Читався апостол, читався Євангелія і лунає проповідь, тобто вияснювання Писання. І потім що ми бачимо? Що коли простують далі, запросили Ісуса до себе додому ці двоє. Коли вони ламали хліб, що вони пізнали? Ісуса. Що це таке ламання хліба? Це те, що ми постійно робимо. Це Євхаристія. Це те, що є постійно на літургії. Але, дорогі брати і сестри в Христі, я би хотів потім зауважити цей момент, бо після цього, коли вони вже пізнали Ісуса Христа, Ісус Христос якби зник, зник від них. І дуже часто можемо ми так відчувати десь, що ми як пізнаємо Христа, і, можливо, фізично ми вже тут його не ба-, ну, якби не відчуваємо, не бачимо конкретно, але потім. І що, і що роблять? Зауважте, що роблять ці люди. Вони вертаються в Єрусалим до, до тих інших апостолів, щоб сповістити їм, що з ними стало. Слухайте, літургія кожен раз має нас надихати до того, щоб іще раз до неї приходити. Щоб приходити у спільноту учнів. Щоб приходити у спільноту там, де є ті, які так само хочуть пізнати Ісуса Христа. Але зауважте один цей діалог, дуже він мені так подобається, цей діалог Ісуса Христа із, із, точніше, цей діалог цих двох вже учнів, коли вже Ісус пішов від них, так, вже вони його пізнали, і вони кажуть, чи не горіле, чи не горіло наше серце у нас у грудях, коли Він промовляв до нас у дорозі та вияснював нам Писання? Що означає, чи не горіло в нас у грудях? Чи не переживали ми за це, коли вияснювалося Писання? І це, дорогі браті і сестри в Христі, дуже близько для нас. Це сьогодні, я думаю, ми маємо поставити питання кожен собі. Коли вияснюється Писання, коли читається Писання, чи не горить у мене в грудях? У значенні тому, що я хочу це прийняти, я хочу цим жити. Що це відбуває тоді, коли, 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 коли відбувається саме цей момент, коли вияснюється це Писання? Що відбувається у твоєму серці?
Ти спиш, ти собі судиш, ти шукаєш, щоб піймати священника на слові, книгу гортаєш, шукаєш собі там, не знаю, як то раніше було. Ну, тут я так сильно не зауважую у нас, але в багатьох місцях, де я зауважив, що було таке, що гортають стихири, шукають собі на, на вечірню під час проповіді. У деяких парафіях є так, що люди можуть вийти покурити, коли проповідь лунає. Що в тебе ся відбуває в серці, коли в'яснюється Писання? Чи є ти жадний того Писання? Чи є ти жадний того роз'яснення? І зауважмо один момент. Я би назвав це такі, знаєте, три кроки до пізнання Христа. Молитва, Слово Боже і Євхаристія. Три кроки, через які ми можемо пізнавати Бога, Воскреслого Ісуса. І все починається от цей перший момент. І що цікаво, що починається? Все починається з того, що Бог приходить. Тобто Богові претензії ми не можемо зауважити, що Боже, де ти? Що ти не прийшов, Боже, ти щось не так зробив, так? Богові не можемо дати претензії. А потім Бог приходить, і чи ми відповідаємо на це йому цим приходом, його, його ініціативою? Чи ми відповідаємо на те, що я хочу з ним розмовляти? Тобто перше, молитва у моєму житті. Яка вона є? Чи не є часом ця молитва чисто обрядова? Тобто, які відносини у мене з Ісусом, з Богом? Як я молюся? Вдома, всюди, де, де, де я зустрічаюся, де я є, як я молюся? Чи є моя молитва, яка, яка, як Павло апостол каже, постійна, без перерви, без перестанку? Що це означає? Тобто, чи є протягом дня в мене постійна гадка на Бога? Тим одним Господи помилуй, тим одним Боже милостивий будь мені грішному, тим одним слава Тобі, Господи. Друге, бо це, бо коли є ця молитва, і коли є ця розмова, мене буде тягнути до іншого, до чогось, можливо, навіть, бо, бо в молитві зазвичай я говорю, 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 так? А потім треба слухати. І тут якраз є Слово Боже. Це є та частина молитви, коли я слухаю, коли я приймаю. І тепер, як я приймаю? Як я приймаю Слово Боже, яке мені дається через грішних, грішних священників, але як я приймаю? Чи не бунтую я проти цього?
Це дуже важливе, дорогі браті і сестри в Христі, бо, бо Ісус Христос в одному місці сказав, знаєте, які слова? Не, сказав до учнів, не кидайте перл перед ким?
Свині.
Чому?
Ворони не
Щоби часом вони не потоптали і, і вас потім вже не, не загризли.
Ворони не
Ага. І тепер уявіть собі, що апостол, який є апостол, прийшов до людей, дає їм перла, а вони його не приймають. Що має зробити апостол? І третій момент. Ну, але Бог милосердний, Бог добрий. Бог надихає тих апостолів потім все рівно сіяти. І третій момент. Який третій момент є? Євхаристія. Постійне переживання, постійна та жертва, безкровна жертва, яку Бог робить, Бог робить для нас. Чому так дуже часто мало є людей, які йдуть до Євхаристії? По тій причині, що нема першого того моменту кроку і нема другого того кроку. І, і, і потім, потім, відповідно, третій так само губиться. І тому, і тому бачите, як важливо, щоб ми цими кроками, знаєте, як діти вчаться ходити, щоб ми так приходили до пізнання Христа. Отак постепенно, потихеньку, помаленьку, але щоб ми мали це, вчилися молитися, вчилися шукати, заглиблюватися у Слово Боже і вчилися достойно, як кажемо, зі страхом Божим і вірою приступати до, до Євхаристії.
Я до церкви ходив.
Так ходити до церкви. Розумієте? Тобто не може бути воно, воно так, якось так. Перші християни, вони постійно були на ламанні хліба. Щоденно. І вони не просто прийшли попричащатися, знаєте, як дуже часто, на жаль, дітям пояснюють, іди з'їж хлібчика з вінцом. Це, це взагалі не туди. Вони переживали той момент так, у них так само були проблеми, як апостол Павло до Коринтян пише, у них були проблеми із відношенням, з розумінням е, Євхаристії, але все ж таки є багато моментів, коли вони то переживали навіть під ризиком, навіть під ризиком там ув'язнення і інших тих речей. Але я тут, дивіться, я тут говорю не про зовнішність, я тут говорю про, про те, що в серці. Бо чи не горіло в нас у серцях, в грудях наше серце, коли Він нам вияснював в дорозі Писання, що з ним мало статися?
Тому, дорогі браті і сестри в Христі, ми є у, цей, у цьому часі Пасхи, в цьому часі Великодня, де, де Христос перед цим Воскресінням, Він показав свою любов, Він показав свою жертовність через страсті, через страсть до кожного з нас. Тому величезний сьогодні маємо цей заклик. Сфокусуємо от, от своє серце на ці три кроки до пізнання Христа. Молитва, Слово Боже і Євхаристія. Всі три ото разом. Тому закликаю я сьогодні себе, закликаю вас, щоб ми, можливо, в якомусь розумінні переглянули своє відношення у духовному житті до цих речей. Христос Воскрес!